Ні одного підсніжника. Е. Хоч би один от такий во. Нема ні одного. Я скільки лісу пройшов, ні одного підсніжника. І вже на носі три... чотирнадцятого лютого, День Валентина, підсніжників нема. Е. Я тут пам'ятаю хоч би один. Де. Ні одного, ні одного. Фу. Я знаю, що це під ялинку люблять рости підсніжники. Ні одного, ні одного. Хоч би, хоч би пиво такого во, такого, а то не одного. Ну що я тепер маю робити? Ні одного. Ні одного. Ні одного. Есь. Ні одного підсніжника. Це якісь такі. Ніц нема. Йо! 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 Ти хто такий? Що ти тут робиш? Ай! Я підсніжники шукав! А ви хто?
Є ті людина!
А!
На підсніжники!
О, то ти добрий?
Ну!
Що зразу не кажеш, я так перепудився, ще в життю так не боявся, та як ти. Ти що тут взагалі робиш?
Як що я тут живу?
Живеш?
Ну.
Тут твій дім онде?
Ну.
А ну що розкажеш про це, як тут жити тобі?
Та нормально, трохи холодно, але там, бля.
Шуба гріє, ні? А чого ти такий лахматий?
Як лахмати, та будикий.
Ти дикий?
Ну!
Що чуєш, то люди кажуть останнім часом, що в селі кури почали пропадати. Це не твоя робота?
Та моя, бо нема, блядь, за що їсти, ти мушу красти.
То ти вору в законі оказуєшся. Це поліція знає?
Ні, поки що ні.
Точно?
Та мене шукали, але не знайшли.
Хто тебе шукав?
Та той Діма Комаров з один плюс один.
Комаров? То я видів того.
Ну!
І що?
Ти не знайшов, то я сюди вже двіжую.
Та? А колеги де твої?
Та нема, вони за ріков там. На. Бо вони мають що їсти, я не маю, то я мушу людей обкрадати.
Та, це бідняга не має що їсти. А чого люди тебе так бояться?
<laughs> Бля, бо я і людей можу заїздити.
То ти можеш і людей заїсти?
Ну, мені похуй.
Ти страшний. Е. Ти в кого ти такий вдався, в маму чи в тату? Страхоті, що такого світ не видів. Весь, шуба. Така, як у мого діда. Коли мінус сорок він одіває. Ти кажеш, що в тебе від природи таке, та?
Ну.
Спортивки Адідас де взяв?
Та брав ще коли був долар по вісім. <laughs>
Ще ви шутити вмієш. Каже, що ти...
Та я ляски взяв за сотку. Бо холодина по ріках бігати.
Аляски? А, ну то чекай, то це тепло. Каже, що такі то справи. Ну та добре, добре. Ну та що можна сказати? Добре, давай, іди. Дякую за підсніжники. З мене могорич. Дивися, я аби був чемний, людей сильно не воруй. Десь тобі буду підносити в ліс їсти. Давай.
Добре, все.
Щасливо. Я пішов.